Повертаюсь додому з роботи. Пізно на дворі, ось-ось опівніч. Так, добряче сьогодні затримались, але ж і причина надповажна. Петрович втретє дідом став. Як таку епохальну подію не відзначити? Почались казьонки, продовжили самогонкою, після того, як пивом побавилися трохи, а час він, знаєте, непомітно спливає. Перекурили, посміялися, згадали приємні життєві спогади. Петрович розпинався про свій неймовірний улов, Василько у чомусь щось вперто переконував Гната, не переконав. Додому мені взагалі-то 10 хвилин ходу. Сьогодні звичний шлях, ясна річ, значно довший. Рух мало схожий на прямолінійний, одначе дійти до рідної хати – це ще півбіди. Найгірше пояснювати і виправдовуватися перед коханою дружинонькою. Софійка й слухати не схоче, відразу нещадно атакуватиме. Алкоголік нещасний, мені твої дружки-випивохи ось де сидять. А я мовчатиму, хоча ні. Спробую якнайшвидше роздягнутись і прошмигнути у постіль. Далі сварись, не сварись, все одно твої слова як горохом об стіну. Ну все, причалапав, ось і двері, та ключі дістав. Треба зосередитися, щоб поцілити у двері і... Дивно, мені ніхто сьогодні не зустрічає. А що за аномалія така? Що за безлад у кімнаті? Чи не зловмисники часом у нас побували? А, ось де Софія. Вона спить, хропе аж заходиться. Чекай, чекай, що це? Та вона ж п'янюща. Ху, хоч закусуй такий аромат. Очевидно, й у них на роботі сьогодні також було святкування. Розумію тепер, чому вона вчора відправила дітей до бабусі. От хитрюга. Не будитиму її, не сваритиму. Проявлю чоловічу витримку і толерантність. Зрештою, я й сам добряче хильнув. Вочевидь, їй навряд чи вдруге захочеться пробувати у такому хмільному безпам'ятстві. А можливо, й дорікати мені за випиту зайву чарчину теж.